Не надо мені між ног свої ноги пхать, блядь. Що, больний чи що? Не собі.
Баталії за владу. У Кобеляках частина депутатів намагалися увірватися в кабінет виконувача обов'язків міського голови. Місцеві не пускають.
Тільки з рішення суду, будь ласка.
Частина опозиційних депутатів Кобеляцької міськради вимагають впустити в кабінет колегу, якого двома днями раніше вони обрали виконувачем обов'язків міського голови. Серед депутатів, які голосували, були і ті, хто вже не має повноважень. Тому чинна влада вважає це рішення незаконним. Ба більше, нібито новообраного в.о. мера Кобеляк зранку зареєстрували без документів та печатки, кажуть в міськраді.
Незаконно зареєстрований новий керівник громади, порушуючи всі законні підстави для реєстрації. На цих їхніх незаконних підставах вони хочуть з витягом з державного реєстру зараз захопити рейдерським захопленням. Уже почали телефонувати ці депутати, ця опозиція, да, до чоловіків наших працівників і говорити, що тепер, так як вони були при тій владі, тобто саме при нас, їм буде погано.
Новообраний виконувач обов'язків мера говорить, що на документах достатньо підписів депутатів.
Ну, люди заблокували вхід до приймальні голови, а ми хочемо туди потрапити згідно з виписки з єдиного державного реєстру. Тобто керівника не допускають до робочого місця. Попрохаємо людей ще раз, щоб освободили прохід.
А якщо не освободять?
Нехай займаються правоохоронні органи.
Этот человек только что ударил меня, блин, ниже пояса. Коленом.
Ми все бачили,
Люди бачили.
Що передувало цим подіям? 2 дні тому частина депутатів провели зібрання, яке у міській раді Кобеляк вважають незаконним. У ньому брали участь 14 депутатів, двоє з яких нелегітимні, відкликані раніше. На засіданні депутати проголосували за звільнення чинного виконувача обов'язків мера Кобеляк, натомість обрали свого. За словами електорального юриста Богдана Василюка, рішення, яке ухвалили депутати, вважається неприйняте, бо за нього голосували дві людини, які не можуть вже це робити.